Невидима загроза в укриттях освітніх закладів на Кіровоградщині фіксують перевищення рівня радону, подекуди у 2-3 рази. Це радіоактивний газ без кольору, запаху і смаку, що утворюється у ґрунті, породах і воді внаслідок розпаду урану. Чим він небезпечний та як захиститися від його впливу, дізнавалась наша кореспондентка Лілія Кочерга.
На даний момент встановлюю прилад САРАТ, який якраз вимірює радон, тарон в повітрі, в ґрунті і в воді. Простим нажаттям кнопочки все включили.
Інженер радіологічної лабораторії Віталій вимірює радон в укритті будівельного коледжу. Каже, цей газ майже в 7 разів важчий за повітря. Радон завжди супроводжує такі гірські породи, як граніт та бальзальт. А у підвали й на перші поверхи потрапляє через тріщини у земній корі та ґрунт.
Де діти знаходяться, там 50 бекерелей на метр кубічний. В будинках 100. При діленні цих пород виділяється радіоактивний газ радон. Тому що процеси ядерного діління, вони ж не закінчуються ніколи. Просто у нас ця відстань максимально скорочена, тому що у нас річка, всі бачать, що там граніти, вона на гранітах цих виходи гранітів на поверхню.
Укриття розташоване у будівлі, зведеній ще у 1967 році. Її збудували викладачі та студенти закладу. Саме у старих приміщеннях найчастіше і накопичується радон. Незадовго до повномасштабного вторгнення укриття частково відремонтували.
Укриття ми почали готувати з 22-го року. Так склалися обставини, що ми тут були перед цим, зробили ремонт і думали зробити для фізичного виховання такі тренажерні зали. Ось, але час скоригував наші мрії, і тому ми зробили тут найпростіше укриття. В цьому ж цокольному приміщенні знаходиться і їдальня. Тому діти, якщо довготривалі тривоги, то в нас підключається їдальня, діти можуть пообідати.
Прилад тричі прокачує повітря і видає результат.
На даний момент тут зафіксовано 0,12 мікрозіверт, або цифра в цих буде коливатися в відсотках. І це норма.
В укритті одночасно може перебувати до 300 людей, коментує директорка закладу. Як і по всій області, навчання тут очне.
Інколи тривоги бувають затяжні, а в нас заклад освіти технічний. Звісно, це курсове проєктування, це дипломне проєктування, не ті умови, які б ми хотіли зовсім, але є можливість продовжувати тут освітній процес. Якщо брати загальноосвітні дисципліни, то їм всього вистачає і дошка, і проєктор, де викладач може повноцінно вести пару.
Перевірки рівня радону в освітніх закладах триватимуть до кінця серпня.
Обов'язково повинні вимірювання радону в укриттях, по-друге, гамма-фон виміряти. Ну і обов'язково, щоб це вимірювали не вчителі, не технічні працівники шкіл, а безпосередньо спеціалісти. І обов'язково в бюджетах громад зафіксовані ці кошти, плюс-мінус приблизно 500 гривень Вартує одна школа, щоб перевірити це. Обов'язково ці протирадонові заходи, які пов'язані із обов'язково ущільнення всіх отворів, через які може проходити радон, збільшення товщини покриття підлоги і все таке інше.
Кіровоградщина розташована у центрі українського кристалічного щита з покладами урану, пояснює державна санітарна лікарка Надія Оперчук. Чим вище граніти, тим більше шансів на перевищення рівня радону. Це радіоактивний інертний газ без кольору і запаху.
Вихід природного газу радону 222 і продуктів дочірнього його розпаду актуально для Кіровоградської області, тому що саме тут знаходяться урановидобувні підприємства. Легеням радон завдає найбільшої шкоди, але разом з тим він впливає не тільки на легені, а й на кровотворні імунні клітини, на статеві клітини. І враження радону може привести до зниження імунної системи, провокування інших захворювань. І вже доведено доказовою медициною, що радон є причиною раку легені, друге місце після тютюнокуріння.
Фахівці вже провели більше двох сотень досліджень в різних громадах області. Там, де зафіксували перевищення, проведуть антирадонові заходи. Потім зроблять повторні заміри.
Для профілактики отруєння радоном у закладах освіти необхідно забезпечити достатню вентиляцію, особливо у підвальних приміщеннях, регулярно провітрювати приміщення, перевіряти якість будівельних матеріалів, які використовуються для ремонту, для реконструкції і, звичайно, герметизувати підлогу і стіни. Попередньо можу сказати, що більше ніж половини до наших досліджень були перевищення гранично допустимої рівня радону.
А в самому будівельному коледжі після війни сподіваються таки перебудувати укриття в приміщення для занять спортом. Лілія Кочерга, Олександр Козловський для підсумків «Єдині головне».